Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. В продажу Mitsubishi Outlander 2018 року випуску з бензиновим двигуном 2.4, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки. В ДТП глобально він не був, пошкодження були чисто косметичні, одного елемента, його просто замінили і все. Безпека автомобіля присутня, от, тобто ніяких нюансів немає. Прекрасний стан кузова, дефектів жодних зараз немає, все, якби, всі дефекти, які були, виправлені професійно. По комплектації у нас диски легкосплавні, оригінальні, ось такого дизайну. Стоять тут 18 радіус, літня гума хороша стоїть. Ззаді у нас камера заднього виду, фаркоп. По салону, значить, безключовий доступ в салон, текстильний, семимісний, сидіння без заламів, без потертостей, без посторонніх запахів. Автомобілі не курили. Темна стеля, люк, мертві зони, повний електропакет, мультикермо, датчики світла дощу, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль, режими їзди та підігрів передніх сидінь. Також така от мультимедіа присутня, оригінальна Mitsubishi. Пробіг у автомобіля 68 тисяч рідного пробігу. Миль. Ну, це до 100 тисяч кілометрів. Автомобіль обслужений по регламенту. Нічого тут там надзвичайного не робили, просто міняли масло, там тормозні колодки, все, що було потрібно, по регламенту це і заміняли. Далі обслуговування теж тільки регламенту. По регламенту тут нічого ближчим часом з автомобілем нічого відбуватися не буде. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.